Доброго вечора. До вашої уваги події вівторка, сімнадцятого вересня. В ефірі «Теми дня» у студії Оксана Мотрук і сьогодні у випуску. Бонні і Клайд у Чернівцях. Напад на ломбард виявився невдалим. Серед двох затриманих жінка. Маленька дорога і великі гроші стали причиною конфлікту між сусідами, місцевими депутатами та жителями одного з котеджних містечок. Звук сирени, хвилина на збори та швидкий виїзд на подію, екстремальні будні надзвичайників. А тепер про усе це детальніше. Трагедія, що трапилась на Хотинщині, вчора по обіді сколихнула увесь район. Погана дорога та вибита передача у старенькому тракторі вартувала двох людських життів. З місця події хутора Брідки повернулася моя колега.
І бачила, і на власні вуха чула. Пані Світлана, жителька хутора Брідки, що на Хотинщині, мешкає в кількох метрах від місця, де сталася трагедія. Каже, що все трапилося за лічені секунди, наче в кіно.
Почула дуже великий вистріл і захиталися оті дерева. Там мені видно було з дому оті дерева. Я бігом побігла, чоловік теж тут бив штихет і теж побігли.
Угу.
І вже побачили, все розбито, трактор на дрібні частинки, все розбито. І чоловік вже лежав таку в стороні. Ми збігли шукати ще другого, бо бачили, що другий на прицепі був. Ну не могли знайти, потім побачили, що він під деревом у сіні. Лежав вже готовий вбитий, до дерева вбився.
Одного загиблого звали Філіпом, йому було п'ятдесят сім, іншого – Петром, він був на рік старший. Чоловіки померли миттєво.
Ноги поломані, руки повикручені, всі сини весь побитий.
Поза очі у хуторі про обидвох загиблих відгукується однаково. Були працьовиті. Так і вчора на старенькому тракторі з причепом із сусіднього села везли сіно. Раптово якраз на цьому схилі трактор перестав слухатися водія. Не гальма відмовили, а передачу вибило, стверджує голова Рашківської сільської ради Віктор Томнюк. У нього вдома точнісінько такий трактор, як і той, що вчора розлетівся на друзки. Все, що від нього залишилося, зараз знаходиться на тамтешній пілорамі.
Це трактор Т двадцять п'ять, в якого фактично вже роки випуску старі трактора і вилітають передачі. Передача вилетіла, а ввімкнути він вже її не міг. А гальма слабуваті, і тому воно вже так вийшло.
Угу. Скажіть, тобто, а в них був якийсь бодай шанс, може?
Не було, йому треба тільки було вивернути в бік.
З цього пагорба неконтрольований трактор на величезній швидкості врізався ось у цей житловий будинок. На щастя, власників обійстя на той момент вдома не було. Інакше жертв могло бути більше. За іронією долі, господар цього обійстя, пан Валерій. Вчора, коли в його будинок влетів трактор, допомагав відновити електропостачання в помешканні сина загиблого.
Я був у його сина на роботі робив світло.
Трактор старенький – це одне, кажуть у селі, погані дороги – інше, болюче і важливе.
Ну, ви знаєте, що у нас тут така дорога погана, що я вам не можу передати.
Угу, я розумію вас.
І відти з поляни така дорога погана, виїхали з горба.
Так, так.
Така дорога. І тут така сама з, з цього спуска.
Угу.
Я не знаю вже, кому це казати, до кого це жалітися.
Тим часом трупи обох чоловіків для проведення судово-медичної експертизи направлені до Новоселицького міжрайонного обласного бюро, а трагічний випадок під контроль взяла обласна прокуратура. Юлія Савтенко, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Маю гроші, маю право. За таким принципом діяли двоє депутатів облради, коли перекрили загальний міський в'їзд. У Чернівцях розгорівся міжсусідський конфлікт через шматок дороги. Власники маєтків поряд зі своїми будинками виклали дорогу тротуарною плиткою. А тепер вимагають від мешканців сусіднього котеджного містечка компенсувати їм частину витрат. А до тих пір не дозволять їм користуватися заїздом. Подробиці дивимось.
Три роки живе у котеджному містечку родина Сторожуків. Коли придбали будинок, забудовник обіцяв чотири дороги. В результаті одна. І та через дитсадок.
Після того, як була положена плитка, сказали, що дорога не здана в експлуатацію і користуватись ми нею не маємо права.
Загальна міська дорога невідомо яким чином стала власністю сусідів через огорожу.
Дорогу зробили наші олігархи, сусіди, і нас уже не пускають.
Новеньку дорогу спеціально понівечили, аби жоден мешканець котеджного містечка не зміг ні виїхати, ні в'їхати на свою територію.
Виявляється, що достатньо в місті Чернівці, в місті Чернівцях бути депутатами обласної ради, щоб забрати загальну міську вулицю і, і забрати і привласнити загальну міську вулицю. На даний момент депутати обласної ради Кушнір і Харабара от ззаді цього заїзду закрили нам цей заїзд і не дозволяють нам користуватися.
Існує ще один виїзд із цього двору. Раніше ним користувалися вкрай рідко. Там з обох боків дитячі садочки.
А ви подивіться, як ведуть діток на прогулянку через дорогу і їдуть, проїжджий час їдуть машини. Хіба це правильно?
Власники сусідських маєтків, за словами жителів котеджного містечка, це депутати Чернівецької обласної ради, порушили звичайне спокійне існування майже трьом десяткам сімей.
У нас дитина захворіла, поки швидка допомога приїхала, не могла, заїхали в цю браму, тут браму, браму нам перекрили, не можна було відкрити, вони об'їжджали десь низом, шукали, не могли знайти, куди заїхати, в дитини температура сорок.
Більше півгодини медики не могли дістатися до хворої дитини.
Ну, все закінчилось добре, так, все нормально, браму нам просто потрібно.
Зі слів людей, два депутати не збираються відкривати дорогу, поки їхні сусіди не компенсують половину її вартості, а це приблизно півмільйона гривень. Забудовник котеджного містечка платити не буде, мовляв, немає таких грошей. Відповідно, власники квартир тим паче.
Ми е, пішли на ту умову, що навіть нехай вони знімають бруківку, ми будемо їхати по тій дорозі, так як ми їхали.
Заїзд на сьогоднішній день визначений як заїзд загального користування землі міста, І він передбачений для мешканців котеджного містечка.
Тобто ним може користуватися хто завгодно, а право на його перекриття – порушення закону. Не погоджується з таким коментарем представник другої сторони конфлікту – адвокат Олександр Мацьоцький.
Дороги там місто не будувало, дороги там місто не робило. Вони облаштували собі під'їзд, не більше, не менше.
Мешканці котеджі відправили листа до міськради про ситуацію, що склалася, та з проханням вирішити її. Відповіді досі не отримали. На думку Віталія Михайлішина, питання вирішується, потрібен лише час.
Ми зробимо загальну зустріч. Є люди, які почали щось робити, є підприємці, які будують, які продають, там здійснюють підприємницьку діяльність, є люди, які там мешкають. Якщо спільними зусиллями зустрінемося, я впевнений, що нам цей конфлікт вдасться все ж таки, ну, як кажуть, улагодити.
Поки проблему вирішуватимуть, мешканці містечка обходитимуться одним виїздом.
Не потрібно мати автомобіль, щоб рухатися загальноміською вулицею. Швидка допомога нам потрібна, щоб добралася. Нам потрібна добралася пожежна, пожежна машина. І разом з тим, не дай Бог, що станеться з любим жителем чи брами, чи навколишніх будинків, може собі представити, яка буде проблема.
Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня Т В А.
У продовження випуску про легкі гроші та важкі наслідки. Вчора у Чернівцях двоє зловмисників намагалися пограбувати ломбард. При собі мали зброю та вчасно натиснена тривожна кнопка дозволила міліціонерам спіймати злочинців на гарячому. Як злодії потрапили у приміщення ломбарду просто касирові перед очі. Таким вони виявилися. Майже про детективну історію далі у сюжеті.
Неподалік від центрального автовокзалу, ось до цього ломбарду близько вісімнадцятої години забіг невідомий у масці та, погрожуючи травматичною зброєю, почав вимагати гроші. Причому зловмисник застрибнув зі сходів через пластикову стелю просто у кабінку ломбарду. Працівники намагались чинити опір. У результаті один із них отримав поранення в поперек.
Наряд групи затримання прибув на вказаний, на вказаний об'єкт протягом трьох хвилин. Прибувши на місце події, наряд групи затримання блокував об'єкт, діяв професійно грамотно, завдячуючи чому вдалося затримати злочин... обезброїти і затримати злочинця. Затриману особу було передано слідчо-оперативній групі.
Виявилося, що розбійник – двадцятишестирічна жінка, і діяла вона не сама. Її спільник під час нападу знаходився на вулиці та, відчувши небезпеку, втік.
Детективна практична історія – це аналог американського Бонні і Клайд, тому що затриманою виявилась жінка. Після того, як вони скоїли свої ці розбійні напади, вони всю Е, Одежу, яка була на них, потім знищували е, шляхом спалювання.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами зловмисника вдалося затримати по гарячих слідах на одній із винайманих квартир. Ним виявився сорокаоднорічний раніше судимий чоловік кавказької національності. Якраз він і вмовив жінку піти на кримінал.
Встановлено це е, перший випадок участі в такому злочині. Зараз проводиться перевірка.
І щось вони взяли чи нічого?
Не встигли вони викрасти там цінності чи грошові кошти.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій». Нагадаємо, місяць тому у Чернівцях пограбували обмінник валют, винесли сімдесят тисяч гривень, а минулого тижня обікрали касу Ощадбанку. Причетність затриманих до цих та інших фактів грабежів перевіряють. Анатолій Никифоряк, Олександр Ткачук, Ян Піонковський, Теми дня ТВА.
Вчора вранці у потічку в Садгорі працівники міліції виявили труп двадцятитрирічного хлопця. На тілі загиблого були ушкодження біля голови. Про зникнення хлопця заявив його дядько. Мовляв, пішов напередодні з дому та не повернувся. Слідчі швидко встановили, що хлопця вбив його колишній однокласник під час з'ясування стосунків через конфлікт. Спершу вони зустрілися, посиділи в барі, а дорогою додому товариш вчинив самосуд.
Був дощ, слизька трава, він потерпілий впав до річки. Після чого він спустився теж до річки, почав ще наносити удари і практично його за голову притискав у воду, від чого він і захлинувся водою, від утоплення наступила смерть. Тілесні ушкодження, там перелом носа лише є, але смерть наступила в результаті механічної асфіксії від утоплення.
Наразі двадцятитрирічний підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. І попри вигадане алібі затриманого та його товаришів, оперативникам вдалося встановити причетність до злочину. Загалом цьогоріч в області скоєно чотирнадцять вбивств. Нерозкритими залишається одне, коли у кінці червня виявили труп тридцятирічного судовиконавця з ознаками насильницької смерті. Чоловікові нанесли близько п'ятнадцяти ножових поранень. А ми рухаємося далі. Тече вода та не каламутна. Сьогодні журналістам демонстрували нове насосне обладнання водогону Дністер Чернівці. Ще показували, як фільтрують воду, котру чернівчани щодня споживають. Детальніше розповість Олександр Ткачук.
Це насосна станція третього підйому Шубранець. Саме звідси до домівок чернівчан подають очищену воду з Дністра. Тут з початку року встановили нове обладнання, завдяки якому вдалося зекономити півтора мільйона гривень на електроенергії. Чернівчани користуються водою в основному з Дністра. Її подачу в місто забезпечують три підйоми – насосна станція Митків, Вікно та Шубранець. Усі у Заставнівському районі. Перша воду закачує, друга очищує, а з третьої її подають прямісінько у крани городян. У Миткові та Шубранці встановили нові насосні агрегати з частотним перетворювачем, що дозволяють економити електроенергію. Змінити обладнання вирішили через його нерентабельність.
Той водогін, який побудований, той водозабір, на який ми бачили в Міткові, Він, е, до прикладу, був розрахований на двісті тисяч. Да? Прийшов час, це мало працювати. Промисловість, заводи, фабрики. Для міста це було важливо. І час прийшов, у нас практично потреба у воді скоротилася вдвічі. А, на- а обладнання, водогін, все залишилося на тому в радянському часі.
Кожен насос коштував близько одного мільйона двохсот тисяч гривень. Гроші виділили з міського бюджету. Загалом на двох станціях з початку року економія електроенергії склала майже чотири мільйони гривень. А це насосна станція «Вікно». Тут воду очищують хлором та за допомогою англійського обладнання, яке чітко дозує речовину. А невдовзі планують знезаражувати її гіпохлоритом. Це безпечніший реагент. Крім хімікатів, річкову воду очищують природнім шляхом – піском, який закуповують аж у Вінницькій області.
А коли мутність доходить в паводковий період до тисячі п'ятисот одиниць, це фактично сімдесят відсотків води треба скидати назад, бо то мул. Ну от оце фільтри, вони засипані на метр вісімдесят цим піском, і фактично через них проходить фільтрація.
Наразі ведеться будівництво насосної станції на водозаборі «Очерет», який дасть змогу збільшити подачу води жителям Садгори. Та попри модернізацію, Чернівці залишаються єдиним містом в Україні, де немає постачання гарячої води. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Тест на справність. З понеділка двадцять третього вересня Чернівці теплокомуненерго починає заповнення та проведення гідравлічних випробувань тепломереж, відводів та внутрішньобудинкових систем опалення. Підприємство наголошує, воно не несе відповідальності за затоплення приміщень, якщо господарі самовільно втручалися у систему та виконували роботи. У разі аварійної ситуації городянам слід телефонувати до диспетчерської служби цілодобово три двадцять два п'ятнадцять, три одинадцять нуль нуль. Вони приборкують стихії, працюють із секундною точністю та професійно не пам'ятають, де живе страх. У день надзвичайника чернівецькі рятувальники ексклюзивно для ТВА розповіли про небезпеки, до яких уже звикли, екстремальне покликання душі та сльози, що з'являються, коли вдається врятувати.
Ще зі шкільної парти кожен учень знає, що у разі біди слід набирати сто один, чи то пожежа, чи стихійне лихо. У будь-якому разі жіночий голос на другому кінці телефонного дроту спокійно прийме інформацію про надзвичайну подію та запевнить у швидкому приїзді рятувальників. У професійне свято рятувальника теми дня вирішили з'ясувати, як же виглядає Державна служба надзвичайних ситуацій зсередини.
Д П Р Ч два, диспетчер Фокій. Слухаю. Що саме горить? А на якому поверсі? Чи є загроза людям? Так. Добре, зрозуміло.
Поступает звонок, я автоматически пишу тут адрес, нажимаю тревогу, сколько там отделений выезжали, пишу путевку на выезд, начальник караула приходит, я даю ему путевку, дублирую информацию, они выезжают. Уже по прибытию на место они свя- свяжутся со мной по радиостанции и говорят, типа, там вот прибуло до місця, пішли в розвідку, що там потрібна допомога, не потрібна, такого плану.
Загалом на збір пожежно-рятувальної бригади дається сорок секунд, ще двадцять на виїзд техніки та посадку членів екіпажу. Далі важливою є реакція водія. Він повинен майстерно оминати затори, проїжджати навіть найвужчими вуличками та чи не пролітати над хаотично припаркованими автівками чернівчан. І, звичайно, командна робота. Від того, як спрацює один із бригади, залежить якість роботи всіх, а отже і життя людей. Сергій Кушнір, який надзвичайником працює вже дванадцять років, пригадує, як мобільність його команди врятувала одразу чотири дитячих життя. Рятувальник розповідає, як кілька років тому четверо дітей ледь не випали з балкону багатоповерхівки. Батьків у цей час не було вдома, а діти вирішили побавитись на самому парапеті на висоті сьомого поверху. Однак завдяки вчасним діям надзвичайників все обійшлось.
Був такий випадок один, коли температура така була, що на, на моєму пожежному каска сплавилася. Були такі випадки, це по вулиці Донбасівській. Була сильна температура. Як раритет, то ми тримаємо ту каску, щоб в подальшому показати молодим, які приходять, щоб вони не страхалися, щоб вони готові були до різних, різних ситуацій.
Має бути якась е, в середині енергія, там, щоб бути дуже швидким, реагувати швидко на все. Тому що, мабуть, людина, яка все медленно робить, то її не місце тут, в пожежній охороні. Перший мій виїзд був там на вулицю Руську, е, в багатоповерховому будинку на третьому поверсі горіла квартира. Е, перший раз, коли я виїхав туди, ну, там було дуже страшно, трусилися руки, ноги, але це з часом пройшло і все нормально.
Надзвичайники звикли до ситуацій, у яких швидка реакція здатна врятувати, змінити, знешкодити, запобігти. Загалом з початку дві тисячі тринадцятого року в області працівники Де Ес Ен Ес загасили чотириста п'ятдесят сім пожеж, врятували майна на понад п'ять мільйонів гривень та тридцять чотири життя. А останнє є безцінним. Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
У продовження теми, аби зменшити кількість пожеж, а разом із тим і об'єм роботи, надзвичайники вирішили не збавляти темпів праці навіть у своє професійне свято. Сьогодні одразу у кількох пожежно-рятувальних частинах міста чернівецькі школярі мали можливість ознайомитись з екстремальними буднями надзвичайників. Спершу рятувальники пройшлись по теорії, а потім перейшли і до практичної частини професії. Кожен мав можливість приміряти і спеціальний одяг, і каску, і навіть пожежний рукав потримати. Школярам така пригода сподобалась, а дехто навіть вирішив, що у майбутньому зовсім не зле було б обрати таку професію.
Нам треба знати, як все ж таки працюють рятувальники, про їхню професію, як вони допомагають нам. Ну і може хтось і захоче мати таку професію.
Да, можливо, хотів би стати колись рятівником.
Мені здається, що це важливо знати кожному, адже е, багато ситуацій трапляється, тому кожному треба знати правила безпеки.
Ну, яке найголовніше правило пожежної безпеки?
Ну, не гратися з вогнем.
Не потрібно панікувати, потрібно швидко вийти з дому, взяти якусь тряпку, тряпочку на ніс, щоб вуглекислий газ не отруїтися вуглекислим газом, і швидше вийти з дому і викликати порятунок.
І до новин спорту. Буковинська миля цьогоріч набуде ширшого масштабу і перетвориться в офіційні змагання відкритого чемпіонату України. У змаганнях братимуть участь кращі вітчизняні легкоатлети і спортсмени з-за кордону. Ще одне нововведення цьогорічного спортивного дійства. Буковинські прихильники спорту можуть не лише стати спостерігачами, а й активними учасниками забігу.
Започатковані нашим прославленим олімпійцем Іваном Гешком дев'ять років тому легкоатлетичні змагання, які отримали промовисту назву «Буковинська миля», органічно вписалися в щорічну святкову програму відзначення Дня Чернівців.
Буковинська миля буде в цьому році вже проводитись дев'ятий раз. Спочатку ми її започаткували і бігли на стадіоні, але потім, поспілкувавшись з людьми, ми перенесли її на Соборну площу, тому що щоб вона була більш видовищною і щоб робити найкрасивішу популяризацію бігу і здорового способу життя. Як сказали, цього року нам вдалося вже добитися того, щоб надали нам статус чемпіонату України.
Цьогоріч Буковинська миля вперше буде проводитися під егідою Всеукраїнської федерації легкої атлетики, набувши статусу офіційних змагань чемпіонату України. Тож очікується приїзд до Чернівців кращих вітчизняних легкоатлетів, що спеціалізуються в бігу на середній дистанції, компанію яким, як завжди, складуть і приїжджі з-за кордону спортсмени. Також вперше буде проведено забіг серед представниць прекрасної статі. І ще одна новинка цьогорічної Буковинської милі, яка зацікавить усіх прихильників спорту і здорового способу життя.
В цьому році вперше ми хочемо започатковуємо пробіг на дві милі.
Е, Просто для, щоб людина прийшла, взяла старт, пробіглася, як, як дозволяє, пройшла, пробіглася, як дозволяє її фізичний стан, е, дві милі.
Між іншим, на всіх учасників масового забігу чекають приємні сюрпризи і різноманітні призи.
Ми хочемо разом створити нову легенду Чернівців, скажімо так. Тобто ми хочемо, щоб ми якось об'єдналися навколо. Ну, у нас бувало там, наприклад, встановлювали якісь рекорди там масовості, не знаю, там весільних сукнях чи ще щось, або там велосипед ми недавно ставили якийсь найбільший в Україні, який війшов в книгу рекордів України. То ось ми хочемо, щоб ми разом змогли вийти на цей пробіг оздоровчий, просто на Соборну площу. І показало, що ми не словом, а ділом справді за здоровий спосіб життя. І е, ідея в тому, що просто подолати дистанцію, щоб ніхто не лякався цих двох миль, тому що насправді це, ну, там кілька зупинок, можна сказати, так? Тобто кожен в житті пройшовся, а іноді підбігають за тролейбусом, так, чи за маршруткою, так ось це нічого страшного немає, можна подолати цю дистанцію дуже просто. Вікових обмежень немає і інших так само.
До речі, цьогоріч змагання пройдуть не під час святкувань Дня Чернівців, а на тиждень раніше, двадцять дев'ятого вересня.
Чому ми в цьому році перенесли з Дня міста на тиждень раніше? Тому що ми порахували, що досить багато є різних заходів в День міста, і воно трошки переплітається, і, і дуже людей там кажуть, ми хотіли бути, але ми не могли бути, бо були там або там. Тому ми вирішили до Дня міста наперед провести цей захід, щоб могло якомога більше взяти участь людей.
Сергій Батюк, Іван Дмитрик, Теми дня ТВА.
Такими подіями відзначився вівторок, сімнадцяте вересня. Нагадаємо про головне. Бонні і Клайд у Чернівцях. Напад на ломбард виявився невдалим. Серед двох затриманих жінка. Маленька дорога і великі гроші стали причиною конфлікту між сусідами, місцевими депутатами та жителями одного з котеджних містечок. Звук сирени, хвилина на збори та швидкий виїзд на подію – екстремальні будні надзвичайників. Наразі кажемо вам до побачення. Зустрінемося у наступному випуску новин за свіжою порцією інформації. А до того часу нехай усім нам щастить на приємні події та хороших людей.